Аговко, друзі, у цьому випуску на вас чекає продовження битва P two P Earn Games Honeywood проти Guild of Guardians. Яку гру обереш саме ти? Доволі цікаво. Отож, починаємо. Добрий день, друзі, ми з України. Радий вітати всіх на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме доволі цікавий та захоплюючий формат. Знову ж таки, битва P two P Earn Games Honeywood проти Guild of Guardians. Яку гру обереш саме ти, доволі цікаво, тому приємного перегляду, а ми починаємо, вияснимо ж все. А розпочнемо ми із нашого улюбленого проекту, і це Honeywood. Отож, про проект трішки Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, і саме ці персонажі більшу частину часу присвячують його підтримці. Це P two P Earn блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети, вона створена, власне, на базі космоса. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку я, власне, не повірив власним, м-м, пробачте, заговорюсь власним, власним хм, очам, але це справді так. Всього ж за декілька хвилин ви можете заробити добряче. Як це ж можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. І третій варіант – це заробляти, поклавши свої токени монети кон в стейкінг. Окей, їдемо далі. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це є єдина та потужна система, котра складається із професіоналів, які знають е, свою роботу, свою справу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. Е, в цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед гри, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, це Cosmos, Bitmart, O K X, DAOstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, саме ці гіганти вірять, власне, у ідею, у переваги даного проекту. А ось тепер перейдемо до конкурента Honeywood, і це Guild of Guardians. Отож, про Guild of Guardians. Guild of Guardians – це багатокористувацька фентезійна ер пе ге, у якій гравці створюють команду своєї мрії з ем, опікунів і змагаються в гільдії, щоб отримати епічні нагороди. Як зазначає команда проекту, наше бачення полягає в тому, щоб створити найпопулярнішу в світі рольову гру, де мільйони гравців зможуть перетворити свою пристрасть до ігор на справжні активи. Ми на шляху, щоб підірвати ігрову індустрію та побудувати майбутнє. Грай і заробляй. Світ, де геймери зможуть грати в гру, яка їм подобається, одночасно заробляючи та торгуючи як частина масивної економіки відкритого, власне, світу. А, окей, друзі, Guild of Guardians спочатку буде доступна для iOS та а, Android і буде випущена в двадцять другому році. У цій грі і гравці, а, у цій грі гравці, власне, проводуть, проведуть свою команду героїв через складні підземелля, щоб збирати ресурси та збудувати досвід. А, вони можуть використовувати ці ресурси для створення предметів або виклику героїв, якими можна торгувати за реальні гроші. Гравці зможуть створити команду своєї мрії та працюватимуть зі своєю гільдією, щоб отримати таблицю лідерів і сезонні призи. Порівняння Honeywood та Guild of Guardians. Guild of Guardians – це ігра із жанру P two P Earn, котра є, власне, непогана, але однозначно є куди рости. А в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони усіх P two P Earn Games.
А, ось так от. Тому їдемо трішки далі. Якщо порівняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів Honeywood отримає абсолютну перемогу, адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, сумувати, а промальована до деталей графіка персонажів, карт, магазину та інших аспектів буде приємна для вашого сприйняття. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав, як ви думаєте, хто? Правильно, Honeywood. Тому вітаємо його із перемогою. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!